Всім хай, з вами Sasha Fyttehyt, і ви попали на моє нове відео. Сьогодні, друзі, я буду відкрива- відкривати подарочки. Значить що, друзі, попередня серія ви бачили, що це було останнє відкриття ящиків бравл старс. Але, але, я сьогодні заходжу в бравл старс і вгадайте, що я побачив в магазині. Це просто щось нереальне. Два мегаящика безкоштовно. Правда, акцій багато, багато, багато. Опа. Тому давайте розпочинаємо сьогоднішнє відкриття ящиків далі. Відкриття подарків, точніше. Фух. Все, в принципі, ще можна трохи насолодитися тим. дев'ять днів, о. Що так багато? Ну ладно. п'ять предметів, добре. Нічого. <laughs> Поїхали тепер. шість. Ні. Ні, все-таки так не працює. Добре. Тоді переходимо на наступний аккаунт. Я надію, що це на всіх аккаунтах. Може, ще якийсь бравлер десь випаде. Надіюся я. Так. Опа, ще один ящик. Давайте відкриємо маленький ящик. Може, зараз щось випаде? Ні. Нічого не випало, тоді давайте переходимо. Е, ні, ні. Давайте переходимо до фух, двох мегаящиків. П'ять. Нічого. І шість. Так. Це, друзі, путь двадцять п'ятих. Тут у мене вже є Лега, щоб ви розуміли, і вже міфік є. Я не знаю, що це може бути. О май... Єва в мене навіть є, нічого собі. Я навіть сам не знав, що в мене Єва тут є. Ну давайте. Була не була. Ясно, газ. Ну, в принципі, теж добре, що хоч хтось випав. Переходимо на наступний аккаунт. Ой. Надіюсь, ще будуть подарочки. Я люблю подарочки. Так, давайте приступимо перше. М. Ну, давайте перше з маленьких ящичків почнемо. Потім переходимо. Давай. Надіюсь, ще хтось випав на цьому аккаунті. п'ять предметів. Бо в попередній серії мені е, на цьому аккаунті абсолютно нічого не випало. Давайте шість. один. Ай. Ну тоді давайте на кого? Давайте на культа тоді. Переходимо на наступний аккаунт. Я просто надіюсь, хоч на якомусь аккаунті сьогодні щось ще випаде. Ну то, що на путь двадцять п'ятих випав газ, ну то таке.
Так, ящик тут є. Ясно. Нема. Тоді почнемо з мегаящиків. Будь ласка, шість або сім предметів. п'ять. Добре. Будь ласка, шість. п'ять. Блін. Не повезло. На наступний аккаунт переходимо. Значить, давайте. Ем... Так, є. Давайте подивимося, тут немає ящика. Ясно. Ну і Big Box можна купити. В мене гемів, коротше, ну. Блін, одного гема не хватає, щоб ще один мегаящик купити. Ну добре. Проїхали. Два предмети. Слухайте! <laughs> Так во. Е... Ну давайте, хто це може бути? Ну тут в мене, певно, сверхредкий. Газ, газ. Ну, теж добре, в принципі. П'ять предметів. Ну, давайте ж на культа. Тоді. Ну, коротше. Ну, газ є. Ну, прикольно, в принципі, йдемо далі. Надіюсь, ще будуть подарочки. Хочу повідкривати останні ящики. Переходимо. І. Є. О! Це вже по-нашому. Ну що, тоді давайте відкриваємо з вами ящика. Надіюся, щось випаде. П'ять предметів. Та що ж таке? Ех, давайте п'ять. Ой, шість. Давайте шість. О! Так. То, що треба. Ну, ну давайте, це, певно, сто відсотків газ, бо тому що в мене його, напевно, на цьому аккаунті нема. Джекі? Ну, нехай буде Джекі, переходимо на наступний тоді аккаунт. Блін, в мене ще три аккаунта лишилось. Ай. І тільки газ і Джекі випали. Два гаса, одна Джекі. Блін. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Ясно, фігня. Окей, поїхали. П'ять. Будь ласка, шість, шість, шість. Опана, я вмію накрутити собі. Опа. Шість, шість. Сказав шість. Маю шість. Справу тут є, блін. Не знаю, щось мені випаде. А ну. Та то сто відсотків газ. <laughs> Я ж казав. То сто відсотків газ. Ну окей, переходимо до наступного аккаунту.
Передостанній аккаунт.
So much ignorance, so little time.
Ех, приступимо, хто в мене тут є. Брок є. Вольт і Лу, і Газ ще є. Пф. Блін, ну стопе, та мені ж тут нічого не випаде. Ай. Мені ж тут сто процентів нічого не випаде. Ну давайте. Так. шість, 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 шість предметів, шість. Е, на той раз не повезло. Ну, в принципі, тут треба було його ожидати, бо тут вже чотири бравлера, в принципі. Переходимо на наступний аккаунт. Останній аккаунт на сьогодні. Так, дивимося спочатку, хто у нас тут є. Карл. О, в мене ж тут нема рози ще навіть. В мене ще навіть нема рози, а вже три сверхредких. То що за аккаунт? Боюсь собі уявити. Ясно. Ну давайте. Шість, шість предметів, ну щоб це була не роза і не сверхредки. Та сто процентів роза, ну я вам кажу, це є сто процентів роза. Ой, ніфіга собі. Такого моменту я не ожидав. Лу випав. Сто процентів роза. Отут я скажу, то сто процентів роза. Ну, я ж казав.
My name, here's my game.
Але Карл, щоб Лу ще випав перед розою, це вже перший хроматик, до речі. Ну що, от таке сьогодні було відкриття. Всім до зустрічі, надіюся, ще будуть якісь подарочки.